Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку. Сьогодні в нас задачка сьомого рівня Pure Functions, тобто чисті функції. І тут потрібно з цього коду зробити одну чисту функцію. Нагадаю про чисті функції, що чисті функції не мають, не повинні мати side ефектів якихось там, типу console log. Також вони при отриманні якихось параметрів однакових мають завжди повертати однаковий результат. Також вони не мають змінювати те, що до них приходить. Наприклад, якщо тут приходить якийсь масив, от, то ми не, не можемо його, ну як, теоретично можемо, але функція буде чистою, якщо ми не будемо міняти ці вхідні параметри. Отже, що тут можна зробити? Давайте спочатку перевіримо, що в нас приходить в array і options. Так. Хоча тут десь можна подивитись. Array — це у нас типу numbers, і options у нас має містити modifier. Давайте подивимося, що там взагалі у нас є насправді. Тобто в нас є тут масив з е, числами, і е, в option в нас є об'єкт е, з властивістю modifier. Тобто ми можемо одразу сказати, що у нас array — це в нас буде numbers, наприклад, і modifier отримувати вже не з state цього, а саме з option. Наприклад, можемо спочатку так і зробити. Давайте ми зробимо через option, а state взагалі приберемо, бо він тут вже не потрібен. Також console log не має бути чистої функції. От, вже щось є. Також чиста функція має повертати, не, не має змінювати вхідні дані. Такі, наприклад, як тут робиться array плюс дорівнює, то ми змінюємо тут масив. І ось цей. Так, тому ми зробимо, давайте, одну константу по типу numbers, або давайте поки що result. Це буде окремий масив. І вже сам result будемо записувати дані, наприклад, через push. Давайте поки що так зробимо, а далі модифікуємо трошки. Давайте перевіримо. Так, ну вже щось у нас е, не виходить. Так, ми пушимо. А, ну так, звісно, треба ж повернути е, цю результуючу константу.
Ага, так, є. Далі. Далі я пропоную зробити трохи інакше. Щоб не використовувати цикл, можемо використати, наприклад, map. От, map, до речі, буду повертати вже новий масив, він не, не модифікує а, старий масив, на якому він викликається. От. Це я поки що забираю. Ось так. І це взагалі можемо видалити. І це також давайте випилимо. Ось так. І будемо повертати array. До речі, мені не подобається, що тут array, це все-таки numbers. Давайте напишемо numbers, і тут також numbers. Numbers. Крапка map. Тут у нас буде number. Тут все те, що ми копіювали. А саме нам потрібно буде number. Ну, вже не плюс дорівнює, а просто плюс два. До речі, можемо трошки так відокремити. Ось так з скобочками. Є. А, ну, давайте перевіримо зараз. О, супер, вже працює. І ще ми можемо зробити наступним чином. Так як у нас другий аргумент повертає тільки modifier, ми можемо його винести, типу так, реструктуризувати. Так, давайте так от зробимо, щоб було гарно, красиво. Ось таким чином. Вже гарніше виглядає. До речі, а давайте перевіримо. Має працювати так. Цей option можемо також видалити. О, дивіться, як раніше стало виглядати. Ну, давайте скобочки приберемо, тому що спочатку йде множення, а потім вже додавання. Ну, як в математиці. Перевіряємо. Все дуже гарно виглядає. Функція в нас чиста. Numbers, той, на якому ми викликаємо map, ми не модифікуємо, ніяких side-ефектів немає. І все красиво виглядає. Якось так. На цьому все. Ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.